Усім привіт! Якось мені написали коментар, як же правильно прописати своє бажання. Давайте сьогодні у цьому розбиратися. У мене за кілька днів якраз день народження, і я зараз активно складаю собі нову карту бажань. Це, звісно, не обов'язково вам усім робити на свої дні народження або в принципі, але якщо ви дуже хочете ще й додатково так підсилити свої бажання і взагалі конкретизувати, що саме хочете, то можете теж зробити карту бажань. До речі, в мене є відео, яке я записала, як складати карту бажань, можете подивитися. От, і якраз складаючи зараз карту, я занурююся у питання, а що насправді я хочу, які бажання здійснилися, які змінилися, і взагалі в конкретику, тому що, до речі, зараз працюючи над картою бажань, створюючи нову, я зрозуміла, що деякі моменти, які я зараз візуалізую собі, вони такі доволі абстрактні, і мені потрібно їх конкретизувати. І коли я почала їх конкретизувати, то відкрився зовсім інший світ. Тому, відповідаючи на питання, як правильно описати. Ну, почнемо з того, що правильно і неправильно такого не існує. Правильно усе те, що правильно саме для вас. А точніше, найголовніший такий бустер і знак того, що ви робите усе правильно, це те, що коли ви заглиблюєтеся у свою мрію та прописуєте її, візуалізуєте її, то ви відчуваєте наповнення, відчуваєте таку яскраву енергетику у собі, вас навіть мурашити починає. І оце знак того, що ви все робите правильно, ви відчуваєте себе, ви чуєте себе і робите те, як хочете саме ви. Так от, щодо заглиблення карти бажань. До речі, напевно, може, я зроблю додаткове відео щодо карти, типу карта 2.0, а може і не треба, <laughs> не знаю. Отже, зараз я, можливо, це і буде те саме відео. <laughs> Так от, що я роблю? Зараз я, в принципі, я роблю все те саме, що я робила у попередній, ну, то, що і розказувала вам, як робити карту бажань у попередньому відео, але зараз в нас є чат GPT, і він мені дуже сильно допомагає. Чому? Тому що, як і у тому відео я розповідала, зараз я так само взяла кожен сектор і почала його розписувати, що він означає саме для мене. І, точніше, ну, які бажання підпадають під кожен сектор. І коли я почала прописувати це сама, я розгубилася. <laughs> Тому що я, знаєте, ще ось такий Такий момент, що хочеться зробити все perfectly, ідеально, настільки ідеально, щоб прям, ну, от все було супер чітко і круто. І від цього я починала прокрастинувати і така, типу, саботувати цей процес, і така, типу, ну, трішечки пізніше я за це візьмуся. А потім я розуміла, що там пройшло вже там кілька днів, і я така: воу, <laughs> до мого дня народження залишилось вже мало часу, давай якось поквапимось. Чому я хочу зробити це на день народження? Бо, ну, я вважаю, що в мене просто найпотужніші зараз йдуть дні. В принципі, кожен день потужний, але якщо ще й Всесвіт допомагає, там планети там, чи щось таке, то супер круто, бо я народилася 20 червня, а 21 червня день літнього сонцестояння, тобто вже, ну, за кілька днів до і кілька днів після вже йде такий насичений енергетичний вайб. Плюс сам день народження, це теж дуже важлива така подія, ну, енергетично для нашого стану. І плюс ще я там подивилася щось з астрологією, і там умовно, якщо я не помиляюся, Юпітер, якась планета щастя, зайшла у мій перший дім гороскопу. Це типу who I am. <laughs> Тому, коротше, це дуже потужні дні, і я вирішила, ну, я навіть не те, що вирішила, я, скоріш за все, першочергово відчула, що я хочу зробити це саме зараз, тому в мене є такий собі дедлайн, я не можу це робити вічність. Але, знову ж таки, так, карта бажань – це не один день <laughs> робиться. Тому, ну, знову ж таки, якщо ви хочете, в принципі, просто наклеїти якісь картиночки, типу, окей, типу, можете це зробити, але якщо ви хочете прям, ну, більш глибоко, я б сказала, підійти до цього питання. Знову ж таки, для чого взагалі робити карту бажань? Навіщо? Типу, це така, типу, магічна штука, що ти наклеїв картиночки і воно збулося? Ну, ні. Ну, ні. Збувається те, у що ми віримо. Типу, якщо ви дійсно повірите в існування тих речей, які ви собі наклеїте на карту бажань, вони у вас збудуться 100%. Якщо ви просто наклеїли картиночку і, типу, бажаєте, щоб воно у вас збулося, але, ну, типу, більше ви над цим не працюєте, типу, ну, не фокусуєте туди свою увагу, ну, нічого не буде. <laughs> Це так само, як просто наклеїти якусь наклеєчку у блокнотик, типу, і все. Для чого саме потрібна саме карта бажань? Чому мені саме подобається така історія? Тому що це допомагає мені, як я вже казала, більш конкретизувати і фокусуватися на конкретних своїх бажаннях. Тобто, наприклад, я беру там сектор там будь-який, наприклад, там кар'єри, і я починаю Задавати собі питання, що взагалі я тут хочу. І там кілька реплік там я собі пишу, там я хочу там те, те, там і те. Ну, давайте, до прикладу, візьмемо, я не знаю, <laughs> щоб не розкривати всіх своїх карт. До прикладу, візьмемо сектор дому і там умовну дівчину Машу. І дівчина Маша хоче, наприклад, жити у затишному будинку власному, наприклад, в якій їй важливо, щоб в неї була, наприклад, там гігантська спальня з панорамними вікнами, вона хоче, щоб у неї був золотистий ретривер, і там вона хоче, щоб, не знаю, був камін в гостінній. <laughs> От. І вона там собі пише, що для неї, наприклад, ось це для неї пріоритет. Тобто вона прям хоче, що вона приходить в свій приватний будинок, камін, золотистий ретривер, а коли вона лягає спати, в неї панорамні вікна, і ну, все красиво, все прекрасно. І вона так собі це прописує. Потім вона так прописує кожен сектор, типу, що для неї важливо в кожному секторі, тобто є якісь, ну, значні моменти, які для неї важливі. А потім, що я казала про чат GPT, тому що далі бажано заглибитися в питаннях, типу, ну, більш конкретики додати. Але мозок дуже лінивий, не хоче запитувати багато питань, коли, ну і так все ясно, ну що ти... <laughs> І я попросила чат GPT допомогти мені, і він по кожній сфері накидав мені величезну купу купезну запитань. Знову ж таки, хочете, можете відповідати на все, можете відповідати щось вибірково, але, в принципі, я коли відповідала на всі ці питання для себе, знову ж таки, це не чату GPT потрібно, це вам. Я розуміла, що, в принципі, ну, він нормально так проходиться по всім запитанням. Ну, типу, там їх дуже багато по кожному сектору, але я розумію, що завдяки цим маленьким дотепним запитанням у мене складається прям повна картина. Типу, навіть, грубо кажучи, якого кольору у тебе підсвічнички, канделябри твої? Або, наприклад, які тканини використовуються у твоєму повсякденному одязі. Ну, умовно кажучи, але просто це все складає твою більшу картину. Ну, типу, наприклад, та дівчинка Маша, коли вона казала, що та для мене там пріоритет – це панорамні вікна, золотистий ретривер, камін і, ну, власний свій будинок безпосередньо, то потім вона така, типу, о, так, я, значить, розумію, що я хочу, значить, сидіти в своєму цій великій залі, камін, в мене, значить, буде такий-то, такий-то килим, який конкретно, в мене буде, значить, грати така-та музика, нехай, напевно, це буде Як це, платівка така, типу, цей <laughs> програвач такий, ви мене зрозуміли. Нехай буде ще в мене такі штори такого-то кольору, з такої-то тканини, а я буду сидіти там в такому-то, такому-то одязі. Що це все дає? Це все дає якраз, як у кіно ми дивимося на картинку, і вона така прям смачна, і ми в неї поринаємо. І тут таке саме, ми починаємо себе занурювати у ті запропоновані обставини, наші бажані. І таким чином, що ми вже бажаємо не просто, щоб в нас був там будинок, камін і панорамні вікна, а ми починаємо себе занурювати, як в кіно, в наше це життя, і ми вже, ну, навіть починаємо відчувати це як і фізично, можна навіть запахи. Ну, тобто це така історія, коли ти повністю у це занурюєшся, і у тебе складаються більше якісь пазли. У секторі дому, наприклад, це так, а, наприклад, у секторі хобі чи у секторі кар'єри ви можете для себе відкрити ще щось нове, про що ви взагалі навіть і не думали, а хочете спробувати. Чи, наприклад, сектор навчання, чомусь новому ви захочете навчитися. Так от, знову ж таки, повертаюся до питання, як правильно так описати. Пропишіть або там провізуалізуйте. Ну, пропишіть, я згодна з тим, щоб саме прописати, але просто це не для того, щоб ви потім, напевно, перечитували це по мільйону разів, хоча і це теж можна. Це просто, ну, прописати так, це для того, щоб ви закарбували якомога більше це у своїй голові. Так от, і якщо ви дружите з чатом GPT або там починаєте з ним дружити, то можете попросити йому допомогти вам, щоб він накидав вам запитання. Знову ж таки, людина запитала, якщо не помиляюсь, стосовно будинку або квартири, і нехай він пропише вам запитання, на які ви будете відповідати собі, і у вас з'явиться така масштабна картина того, куди ви себе занурюєте. І ось це, ну, насправді дуже геніально, тому що ви реально починаєте потім бачити це своє життя, навіть якщо ви його не бачите. Що це означає? Це означає, що ви починаєте вже, ну так би мовити, вібрувати вже на іншій гілці вірогідностей, і ця гілка починає потрошечку розкриватися перед вами, і ви вже починаєте бачити ці гачки. Тобто, коли я зараз створюю свою карту бажань, і я повністю занурююся у ту реальність, яку я бачу в карті, Я реально перестаю бачити своє повсякденне життя. Ну, тобто я все одно роблю ті всі справи, які я роблю, спілкуюся з тими людьми, з якими спілкуюся, там, ходжу туди, куди ходила. Але, ну, наче простір, в якому я знаходжуся, він трішки стирається і постійно відбуваються такі підміни трішечки. Це навіть звучить як щось, наче як речовини, які змінюють <laughs> твій стан, твій мозок. Але ні, просто весь меджик у нашій уяві. Ось і все. І дійсно, я по собі знаю, що такі історії, коли повністю занурюєшся у те, що ти дійсно хочеш, по-перше, найголовніше, ти перестаєш хотіти, і це великий ключ. Ти перестаєш хотіти, тому що для тебе це стає наче, ну, дійсна реальність, і, ну, вона просто в тебе настане, коли, ну, скоро, не знаю, ну, вона вже відбувається, просто треба, щоб вона, ну, щоб, типу, я фізично, наприклад, вже її побачила і відчула. Тому що коли ти хочеш, то ти у стані нестачі. Ну, людина хоче чогось, коли в неї цього чогось нема. А коли в неї це щось є, вона цього не хоче. Логічно, логічно. І отут теж треба зробити такий, ну, лайфхак, <laughs> скажімо так. Тобто, і це можливо, типу, в сенсі, що коли ви починаєте занурювати все своє бажане, ви збиваєте ці очікування, що як я цього хочу! Все, ви збиваєте ці очікування, коли ви вже прям, ну, достеменно занурюєтеся у це життя, і воно, ну, наче мерехтить вже у вас перед очима. І, ну, і енергетично так само. І ви більше його не хочете, тому що та я його вже бачу, воно вже переді мною. Так, мозок почне і далі, там, наприклад, вам казати, але де воно, де, його ж нема. Але ну, в якийсь момент вам стане просто все одно, і типу, ну окей, я зараз його не бачу, але я знаю, що воно вже є. І воно просто до мене вже йде. Отже, підсумуємо ще раз. Для того, щоб правильно, так би мовити, прописати наші бажання, потрібно прислухатися до себе і зрозуміти, що насправді хочеш ти. І якомога більше конкретизувати це у маленьких дрібницях. У фільмі «Секрет» якось це описувалось приблизно так, що, наприклад, якщо ви бажаєте машину, то уявіть собі, що ви сідаєте у свою машину, тобто, ну, яка це машина, та якого кольору, що в неї, якого року, ну і таке інше. Тобто конкретно якась машина, Ви в неї сідаєте, уявіть прям це, відчуйте запах салону, відчуйте, можливо, ввімкніть музику, яку ви хочете, щоб вона грала, заведіть цю машину, ну, візуалізуючи, прям відчуйте цей звук, відчуйте цю вібрацію, обхватіть своїми руками цей руль, відчуйте це, натисніть педаль газу і газуйте, і їдьте. Я просто це розповідаю, в мене вже таке враження, ніби я за своєю машиною сиджу, <laughs> хоча я не воджу машину. І ну, візуалізація настільки круто працює. І для того, щоб вона була максимально глибока і яскрава, вам потрібно якомога більше конкретизувати своє бажання. Єдине, що від великої кількості секторів у карті бажань в мене я устала. <laughs> Але знову ж таки, ну, треба давати собі паузи, тому я роблю це не в останній день. Дякую. <laughs> А я зробила це завчасно. Мені залишилось. Я вже собі, до речі, все прописала. У мене залишилось тільки знайти картинки на Pinterest. І, ну, я заходами туди заходжу, бо, знову ж таки, все одразу не знайдеш. Тому я так періодично так зайшла, півгодинки полазила, пошукала, вийшла, зайнялась своїми справами. Знову зайшла, там півгодинки полазила. В мене ще є кілька днів, і потім вже треба буде ходити друкувати. <laughs> От, дуже вам дякую. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, або, в принципі, з'явилися якісь питання, то можете мені писати. До речі, в мене на каналі на спонсорській підписці є медитація квантового стрибка, яка теж дуже круто занурює у стан своєї мрії, коли ця мрія вже є. Ви обираєте ту гілку вірогідностей, яка вам потрібна, і розкриваєтесь в ній. Тому, якщо хочете, можете ще й промедитувати цю медитацію. От. І взагалі я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Пишіть коментарі, <laughs> ставте лайки. Мені дуже приємно читати усі ваші коментарі, прям серденько тішиться. Я кожен раз заходжу і так, о, я вам відповідаю, щось цікаве. От, дуже вам дякую і до нових зустрічей. Можливо, я запишу відео на свій день народження. З подякою до вас всіх. Бо у мене що? У мене на каналі майже залишилось трішечки 10 тисяч підписників. Я щаслива. Все. Ідіть, загадуйте бажання. Я сподіваюся, що у вас вони всі здійсняться дуже легко і в стані кайфу, в стані насолоди. І щоб у вас усе було дуже-дуже добре. Бувайте!